Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нас на зв'язок приєднується Тамара Охріменко, волонтерка з Луцька, що працює в Мюнхені. Вітання, пані Тамаро.
Вітаю вас, Громадське інтерактивне. Дуже дякую за можливість передати мої враження з Мюнхена.
Так, пані Тамаро, ми теж раді вас бачити. Хочемо поспілкуватися з вами про те, як ви, будучи лучанкою, опинилися в Німеччині та розпочали в період повномасштабної війни допомагати Україні. І загалом, як вам вдається відстоювати зараз українські інтереси, коли за кордоном часто буває пропаганда російська, різні лобіювання в різний спосіб російських інтересів?
Дякую за це питання. Я в Мюнхені живу вже з 93-го року. І наша суспільність в Мюнхені, вона активна вже з 2008 року, але, звичайно, з початку великої масштабного втручення Росії в Україну ми всі змобілізувалися всякими чинами. В першу чергу, перше питання були, кому і яка потрібна допомога. Це означає, ми дзвонили до рідних, дзвонили до друзів, люди зверталися в лікарні і питали, що потрібно, і старалися це організувати. Це буквально виглядало так, що фактично весь Мюнхен піднявся на ноги. Ми дуже швиденько знали, що українська церква збирає допомогу, і ми всі туди поїхали. Вулиці були забиті, бо кожен вважав обов'язково підтримати Україну. Я мушу сказати, що в Німеччині досить тривало зрозуміти, це треба було час зрозуміти, що українці, вони 100% впевнені в своїй перемозі. І як тільки вони це зрозуміли, у них просто виникло настільки сильне захоплення, настільки сильна повага до українського народу, до сили віри в свою волю, в можливість захиститися і знання, що Україна бореться за правду, за світло. І з того часу, оце було буквально, в квітні, я це відчула, просто побачила, наскільки людей стало до нас звертатися і питати, чим, як допомогти. Оце мій зубний лікар дзвонив, каже, чим допомогти? Кажу, ті, які медикаменти, він гаразд, їду. Ось. То це така ситуація в Мюнхені, люди далі дуже активні. Ми стараємося регулярно проводити мітинги, які організовує чудова пані Валентина Дельмар, вона сама з Харкова, Дар'я Онищенко з Києва, режисерка.
Ігор Ярошинський, Житомира. Ось там буквально вся Україна зібралася. Приїхали люди з Маріуполя, приїхали люди з Бучі. Ось ми організовуємо мітинги, робимо виставки, робимо концерти, Папа Карло, Жадан. Це вони всі роблять. Я просто підтримую і поширюю. Я живу в Німеччині, я маю більше спілкування з німецькими людьми, то я в них поширюю. Вони дуже раді, що є можливість побачити, як допомогти і підтримати український народ в цій важливій боротьбі за волю не тільки України, а всієї Європи. Звичайно, є інші голоси в Німеччині. Це ми їх знаємо, ми їх бачимо, і не тільки в Німеччині. І так само в квітні створилася спілка людей, вільних людей, які між собою не пов'язані, щоб протистояти російській пропаганді. Бо ми зрозуміли, що російська пропаганда діє в Європі і в Америці вже десь десятиліттями, яка спрямована на те всьому світі показати, що російська культура велика, могуча, і люди трошки корумповані цією пропагандою. І щоб протидіяти цим наративам, цим несправедливим, неправильним наративам, зібралися люди, які називають себе NAFO, North Atlantic Fellow Organization, і які саме над цим працюють, протистояти пропаганді Росії, розвінчувати їхні казки, показувати правду України, підтримувати голоси України. Ось. І я теж приєдналась до цієї організації, бо, звичайно, я можу перекладати, я можу їм пояснювати, я можу їм показувати те, що мої рідні передають з Волині, з Рівненщини, про життя України, про те, як кожна проста людина підтримує українську армію і підтримує український уряд. Люди малюють, люди збирають малину, здають донати для армії і таким чином сприяють для нашого всіх миру.
Пані Тамаро, скажіть, будь ласка, то окрім, якби, так би мовити, оцих таких маленьких, незначних, можливо, способів відстоювання України, ще чим ви займаєтеся? Тобто, окрім малювання, перекладу, такого мінімального розвінчування російської пропаганди, в яких, там, можливо, заходах ви берете участь?
Угу, дякую. Я особисто більше підтримую ініціативи інших. Ось, це в першу чергу мітинги. Наш великий мітинг 18 лютого ви, певне, бачили під час конференції безпеки в Мюнхені. Фактично, що ми робимо? Ми запрошуємо політиків, ми запрошуємо діячів в сфері безпеки в Німеччині поділитися їхньою точкою зору, щоб показати, яка ситуація є насправді в світі, за що бореться Україна насправді. Ось, це я дуже активно підтримую, я зв'язуюся з деякими політиками, в більшості я зв'язуюся з істориками Східної Європи, бо вони мають знання і мають можливість фактами показати історію України, донести всій і цим методом розвінчувати всі казки Росії. Ось, додатково в Мюнхені є багато груп, які проводять культурну діяльність, які організовують читання про історію України. Приїжджають журналісти, які німці, пишуть про Україну, про Майдан, про Революцію Гідності. Ось, то ми їх цих підтримуємо. І я особисто більше поширюю цю діяльність, щоб залучити по можливості багато людей, щоб вони всі мали можливість побачити, що є Україна, що є український народ, що є українська культура, і що це все варто, щоб його було захищено. Ось, є ще в Мюнхені Наталія Ткачук, вона займається темою Голодомору. Ось, і вона проводить багато акцій про геноцид, про Голодомор в Мюнхені, яку ми теж підтримуємо. Ось, і поширюємо, я вибачаюсь. Ось, і моя тут діяльність додатково, крім перекладу і поширення, ми створили організацію Fellas for Europe. Ми зустрілися в організації НАФО. Кожен з нас підтримував конкретну країну. У мене тут є друзі, сім'я, вони знають солдатів, значить, ми для них організовували ще все, що потрібно. В першу чергу це були каски, захисні мундири, звичайно, машини, як у всіх нас, я думаю. Потім стали дрони, мавіки, це досить таки без кінця. Ось, і ми ці збори організовуємо деколи, деколи підтримуємо, бо ми спілкуємося з іншими організаціями в Мюнхені. В Мюнхені є одна велика, Мюнхен допомагає Україні, Мюнхена Гельфен України. Ось, і вона теж створилася в минулому році як реакція на вступ Росії в Україну, на агресію Росії. Ось, і ми спілкуємося разом, допомагаємо одне одному, бо той має контакти до медицини, той має контакти в Україну, щоб разом додати по можливості ефективну діяльність. Ось, то додатково в Мюнхені проходять дискусії, публічні дискусії про тему «Україна в Європі», на тему «Українська історія». Ось, і наша організація Fellows for Europe, так само як і спілка українців в Мюнхені, так само як і литовська діаспора, і польська діаспора, які нас дуже активно підтримують. Ми підтримуємо ці заходи. Це означає, що ми туди ходимо, розказуємо нашу позицію і плануємо слідуючі акції. Це кілька акцій в Мюнхені ми плануємо на травень, три плануємо. Вони зараз в стадії планування. Вони заключаються в тому показати, в чому саме заключаються злочини Росії в Україні, розказати історії людей, дітей про це. Додатково плануємо взяти участь в дискусії Україна і Європа, щоб показати потенціал України, перспективи України, перспективи Європи, коли Україна буде дійсно частиною Європи. Ось, то це все ще в стадії підготовки, про них більше говорити трошки зарано. Надіюсь, ви розумієте. Крім того, наша організація Fellows for Europe, ми маємо прямий зв'язок до двох фондів в Україні, один в Харкові, другий в Херсоні, і стараємося робити збори в Німеччині в першу чергу, але також на інтернаціональну публіку, щоб люди звертали увагу, з якими проблемами стикаються люди після звільнення, які в них потреби, щоб залучити більше людей до підтримки. І для розуміння, що саме стається під час окупації, з якими наслідками борються люди там кожного дня. Ось, от буквально сьогодні, на щастя, нам вдалося передати фонд «Транзит» Володимиру Сагайдаку в Херсоні, який піклується про дітей-сиріт. Ось, і він для мене просто справжній герой, який піклувався про дітей під час окупації, в тому числі і на окупованих територіях, що означало їхати через блокпости, через 7-8. Як це проводиться, я думаю, ви краще мене знаєте. Ось, то ми дуже щасливі, що таких людей бачить світ, що таких людей підтримує весь світ. І В цьому ми стараємося це поширити. Це не то, що ми там самі робимо. Наша робота, вона складається з роботи дуже-дуже багатьох людей в Німеччині, які підключилися як волонтери. Це німці, це литовці, це американці, це французи, це американці. На наших демонстраціях я спілкуюся з людьми з усього світу фактично, які чи спонтанно, чи плановано приходять до нас, розказують про їхні акції, питають, чим допомогти. І ми раді, що можемо показати такі приклади. Ось, щоб весь світ бачив, що люди роблять, і весь світ бачив, що Україна далі стоїть, що кожен впевнений в тому, що ми робимо дуже важливу справу і щоб підтримати кожного по можливості.
Пані Тамара, а ось ці активісти і ваші колеги, зокрема, це в основному все-таки українці, які давно виїхали до Німеччини, чи які недавно переїхали туди. Чи є там німців, яких багато, чи не втомилися вони від нашої війни?
Дякую за питання. Звичайно, нам, як мені, Валентині, Наталії, ми живемо роками, нам це простіше, бо ми знаємо закони, ми знаємо, ну, точніше не я, а Валентина, Наталія, Дар'я, вони знають, як записати акцію, як дотримати дозвіл. В Німеччині все урегульовано досить таки сильно. Ось. Додатково є німці, які нас підтримують. Це Карстен Штрибій і Франц Вумпельмайер. Ось, то вони є лицем, вони це організовують. Але підтримка і активна діяльність є всіх. Людей з Бучі, людей, які переселилися з Києва. То організація простіша людям, які живуть в Україні, але активну частину, я думаю, в дуже значному обсягу здійснюють люди, які знайшли безпечну домівку тимчасово в Німеччині. Ось. Плюс, звичайно, німці. Прості, звичайно, німці і інші люди інших країн, які зараз живуть в Німеччині. Ось. І на рахунок, чи замучилися, в мене враження, я вчора говорила з сестрою, вона викладає німецьку мову також в Мюнхені, і вона мені казала, що до неї стільки батьків підходять і дякують українцям за те, що вони подають такий неймовірний приклад сміливості і стійкості. Я думаю, ну, якщо я послухаю моїй сестрі, то захват українцями, він навіть росте. І розуміння, що Україну треба підтримувати ще більш рішучою, вона росте. Так само у мене враження, Люди, які бачать український уряд, реагує не настільки рішуче, як нам всім хотілося. І що наш уряд в Німеччині треба сильніше і сильніше призивати до того, щоб підтримка Україні була більш швидкою, більш рішучою, що подання зброї, подання амуніції, подання літаків Німеччиною, Європою було і залишалося пріоритетом номер один до тих пір, поки Україна, вся Україна не буде звільненою. Ось, то у мене таке враження, що цивільна реакція в Німеччині, вона зростає більш до того, як і що треба робити, щоб допомога була більш рішучою. Це моє особисте враження і моєї сестри.
Пані Тамаро, і на сам кінець хотілося б дізнатися, коли ви проводите свої акції, демонстрації, як активно приходять люди, скільки їх буває і чи не заважає вам, ну, до прикладу, якась там <laughs> російський слід, російська сторона, можливо, там люди, котрі, ну, не підтримують Україну, а більш схильні до Росії?
Або Путін фіштейри, так?
Дякую. На наші демонстрації приходять в залежності, звичайно, від дати. 24 лютого вся площа була зайнята абсолютно. Це зрозуміло. В середньому це може бути 200-300 людей. В лютому в нас були 5 тисяч. Ось. Ми знаємо, що ми постійно мусимо виходити на вулицю, показувати, що ми тут, що ми далі боремося, так само, як український народ. Нам треба брати приклад з українців. Це зрозуміло нам. Ось. І на рахунок поміхів, вони були малюсенькі. Підходили буквально пару людей, мало. І пробують нас вести такі цікаві дискусії.
Провокувати, так?
Але їх мало. На 18-го була велика демонстрація, тут з'їхалися людей, які були організовані. Ми знаємо, що Росія роками організовує пропаганду. На це є вже органи, скажімо так. Я трошки перебільшую, але по принципу так воно є. Які до цього готові. То ця була велика демонстрація. Але в більшості вони дуже маленькі. Це кілька людей, старі комуністи з правого блоку і з лівого блоку. І вони кажуть, що треба йти на миротворчі переговори.
Слава Богу, дуже дякуючи сильним людям в Німеччині, які є істориками, які є політологами, які працюють по безпеці, як Ніколане, як Солоний в Берліні, як Франциска Девіс в Мюнхені, як професор Шульце-Везен в Мюнхені. Вони зразу кажуть: дивіться, говорити про мир – добра справа, але російський мир, подивіться на Бучу, подивіться на Херсон, на Маріуполь. Цьому ми не можемо цього підтримувати, це треба зупинити як можна рішуче. Ось тут такі наративи з'являються регулярно, але реакція цивільного суспільства на них також дуже сильна. Буквально сьогодні ми знаємо всі про це відео, яке росіяни стали так поширювати скрізь. Реакція перша була Ніколане, це російський світ. Єдина можлива реакція – максимальна підтримка України. Моя сім'я зразу послала 1000 євро на United 24 for Ukraine. Така наша реакція. Ми знаємо, що це єдина правильна реакція.
Абсолютно з вами згодні, пані Тамаро, і теж закликаємо всіх наших глядачів, радіослухачів підтримувати наші Збройні сили, підтримувати волонтерів і таким чином допомагати їм, щоб вигнати врешті-решт окупантів з нашої землі. Дякуємо вам, пані Тамаро, за вашу роботу, за ваш інформаційний фронт, за підтримку України і наших Збройних сил. Отож, нагадаю, колишня лучанка, яка тривалий час мешкає в Мюнхені, Тамара Охріменко, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Тамаро, тримаємося.
Дуже дякую вам. Тримаємося. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!